Вже ми втілили в життя давню мрію, можливо, трошки неправильно кажу мрію, але наше бажання, яке є вимогою часу, впорядкувати рух дорожній з автомобілями, оскільки час диктує змінювати, вдосконалюватися і поліпшувати взагалі дорожню інфраструктуру, інфраструктуру міста. І це стало надзвичайно актуальним. Ось буквально останні два роки машин кількість значно збільшилася, і такі перехрестя, як Перемоги Лікарняна, біля райагробуду, біля центру зайнятості, де відкритий рух великоваговим автомобілям, були затори, і в результаті цього автоматично збільшувались ризики всі, і аварійність збільшувалася. Сьогодні ми все-таки встановили світлофори на перехресті вулиці Захисників України Миру, оскільки там жителі міста та й гості мали змогу бачити, також переїзд був ускладнений тим, що ще й діти йшли до школи, і встановили також на перехресті вулиць Лікарняна Перемога. Тут також велике скупчення автомобілів і великовагових. Певні такі от роботи з благоустрою тут навели, трішечки змістили пішохідні переходи, облаштували їх. Потрібно ще зняти земляні напливи, які тут роками, десятками навіть років накопичувалися. Ну, трішечки зіпсували асфальт. Все це ми поправимо, ще поставимо парканчики, які також будуть піклуватися про безпеку пішоходів на початку пішохідних переходів і по руху транспорту. І все це буде закінчено. Зараз тестовий режим перепровіряємо, тому що Були певні вимоги до вдосконалення, які ми не могли передбачити в проектно-кошторисній документації, що саме те, що перепад напруги у нас досить великий, розбалансовано все це, і світлофори відмовлялися працювати в автоматичному режимі. Тому докупили ще певні прилади, пристрої, зараз випробовуємо. Ну і вже не будемо давати вказівку, щоб їх вимикати, вже будуть працювати. Біля першої школи також, як ви знаєте, ми вдосконалювали рух за допомогою обмежувачів швидкості транспорту, але, як показала практика, вони призвели до того, що затори, автомобіль під'їжджаючи гальмує, відповідно виїзди з вулиці Миру на вулицю Захисників України обтяжував певною мірою, і скупчення були, особливо в години пік, коли вранці, ввечері автомобілі роз'їжджалися в домівках, в ринкові дні також були скупчення. Зараз, я впевнений, все буде впорядковано. Ми зняли лежачі поліцейські, яких називають в народі. Матеріали використали для підсипки узбіччя доріг, де обламані були краї проїжджої частини. Відповідно, вже вода зробила свою шкоду, витоптала, там ми все підсипали, зараз автомобілі його утрамбують, і не так буде руйнуватися асфальтобетонне покриття. Тому щиро бажаю поважати один одного за кермом, рухаємось вперед. Це вимога часу вдосконалювати життя в місті і найперше думаємо про безпеку громадян. Передбачую, можливо, хтось і буде нарікати, що зараз всі кошти на війну, на фронт. Ну, по-перше, повинна бути відпрацьований алгоритм дій, як надавати субвенції, але запевняю вас, ми допомагаємо військовим частинам, які дислокуються в нас у місті, і відповідно надаємо військовим допомогу. Так що ми намагаємося балансувати, встигати це скрізь зробити. До речі, хочу невеличку ремарку вставити про контроль робіт за асфальтобетонним покриттям. Є відповідальні працівники в житлово-комунальному господарстві і я особисто, ми контролюємо якість виконання робіт. Були ремарки, що в селі Литвинівка ми там щось не проконтролювали. Ну, по-перше, ті роботи не виконувала наша організація, це кошти обласного бюджету, виділені там Віктором Миколайовичем Усиком. Я впевнений, що там також був технічний нагляд і просто так кошти не використовуються. Але там, де ми можна показати приклад і маєте змогу переконатися, де ми знімали із останнього Ті самі обмежувачі швидкості на перехресті вулиць Миру і Захисників України, то ми досить ретельно все там вимивали, видували і жирно в лапках змащували емульсією для того, щоб асфальт приклеювався і витримували всі температурні режими і технологічні процеси. Тому відповідаємо за якість робіт. Хотілося б зазначити і до людей: звертайте увагу, піднімайте голову, ось буквально працює перші півгодини, і люди ще не знаючи, що вже є світлофор, дивляться тільки під ноги, грубо кажучи, під колеса, вверх не піднімають голову. І є певне непорозуміння, чому переді мною зупинились машини, починають сигналити, там ображати один одного. Ні, звикайте до цивілізації, будь ласка, звикайте до того, що ми налагоджуємо дорожній рух, тим самим зменшуємо ризики як для пішоходів, так і для автомобілістів. Я впевнений, що це покращить наше життя на дорогах, збереже наше життя, що надзвичайно важливо, ну і спростить нам їзду по нашому місту. Світлофори, яких у нас вже три в місті, будуть працювати в одному режимі до двадцять другої години і, відповідно, вранці з сьомої години ранку, по-перше, з метою економії, а по-друге, що комендантська година, тому вночі практично у нас ніхто не їздить і не повинен їздити.
Скільки років ми добивалися все-таки, щоб на цьому перехресті поставили світофор, щоб безопасити, тому що це рахується як об'їзна дорога. Дуже багато фур і постійно затори тут. Ну, нарешті поставили світофор. Я думаю, що світофор випробували сьогодні. І думаємо, що все-таки люди попривикають вже нас до світофорів. І тут, і на Мира будемо все-таки обезопасити, тому що дуже багато людей. Тут переходи, магазини, площі, все. Ну, думаю, все буде хорошо.
Спеціально покликав представника поліції Віталія Васильовича, відповідальний, до речі, сказати, працівник, і я дякую за співпрацю. І от світлофор ми запустили, вже я тут півгодинки постояв, подивився, що я переконався, що правила дорожнього руху таке потрібно довчувати, нагадувати і дивитися, тому що багато водіїв неправильно реагують на сигнали світлофора. Тому, шановні водії, при всій повазі, щоб в нас було менше аварій, Повторюйте правила дорожнього руху.
Дійсно, на сьогоднішній день е, ріст аварійності на території обслуговування трошки збільшився, тому е, на деяких перехрестях потрібно встановлювати регульований е, світлофор для того, щоб е, можна було правильно проїхати, щоб не перевищували швидкість, е, щоб пропускали пішоходів. Я вважаю, що цей світлофор дійсно доцільний на цьому перехресті і встановлений правильно, і буде е, менший ріст аварійності. Буває тут також затори невеличкі, вантажні автомобілі, які рухаються, дуже часто вони стоять в пробці, тому як буде світлофор працювати, вони будуть правильно проїжджати. Так, думаю, все правильно. Потрібні світлофори біля першої школи, це дуже чудовий світлофор там встановили, для того, що там перша школа, дітки, дуже велика інтенсивність, в базар дні особливо. Тому думаю, що також там він доцільний. Будемо дякувати міському голові, що він дійсно старається і дбає про, <laughs> про наших громадян.
Дякую вам за співпрацю. Так. Да, ну, запевняю, що світлофори будуть працювати і будемо вдосконалювати там, де все це потрібно, тому що життя рухається вперед. І ми повинні тут підтримувати, як я вже зазначав, інфраструктуру. І дякуємо нашим захисникам за те, що ми маємо змогу тут жити, розвивати нашу інфраструктуру і паралельно дбати за безпеку нашого міста.